Всім привіт! Зараз розпочали робити це такий невеличкий кухонний стіл. Це з дуба. Це буде метр шістдесят на вісімдесят. І мені привезли доски тридцятки дубові. Я вже по факту їх порозрізав, вирізав серцевини, дещо яка потріскана, тріщина або, наприклад, якісь сучки. І став самий гарний дуб. І виходить, що доска в мене тридцятка, і сама доска вона не є сильно рівною. От бачите, якщо тако подивитися, вона мене, як би сказати, нерівна. От. І мені потрібно цього щита склеїти максимально рівно, тому що доска тридцятка, мені ще потрібно його перестругати, рейсмусом пройти і заново переклеїти. І мені потрібно максимально зберегти товщину щита, о, для того, щоб кришка, вона, ну, стільниця вона не була така і тонка. І я використовую для цього саме такий інструмент, ну, кажуть, ламельник або ще, можливо, як хто називає. Це інструмент, який, який робить пази для спеціальних таблеток. Бачите, отакі пази. І я позначаю, де в мене буде примикатися деталі. Позначаю олівцем просто, як то кажуть, полоскою, ну, як то, ну, отак. І роблю ці пази паралельно з деталями. І таблетки вставляю, і тим самим е, я їх позиціоную. І мені вже легше їх позиціонувати, тому що в мене вже буде такий там шкантик маленький стояти, який ставиться з клеєм разом, і мені вже буде легше набагато це все зробити. Якщо, наприклад, в мене тут доска піднята, там опущена, воно все воно в пази, воно все вирівнюється максимально рівно. І цим самим я зберігаю товщину щита. Ось, тому така робота. Можливо, у когось є якісь кращі ідеї щодо цього варіанту. Мені було б цікаво дуже почитати коментарі, або, наприклад, взагалі, можливо, яке відео в когось є на Ютубі. Як ще хто ці, ну, як хто, хто ще з цим справляється, якщо, наприклад, є щит, потрібно склеїти, а він тонкий є, наприклад, криві рейки, тому потрібно якось його склеїти ж максимально рівно. І як ви це робите? Тому це особливо мій, мій досвід, це як я це роблю. Ось. Е, ну, можливо, займає трохи часу це все, але все-таки воно оправдує, тому що я це вже робив. Е, якось був теж, то доволі непогано. Якби без цього інструменту я би не добив бися такого результату. Але я вставлю ще пізніше відео сюди, можливо, в цьому відео, можливо, в іншому відео. Е, саме результат цієї стільниці, яку ми робимо, і взагалі покажу, що з неї вийшло. Ось. Тому дякую всім за увагу, хто дивиться. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Ось, все. Дякую всім за увагу, всім пока. Бо треба робити.